До Дня молоді у філії номер 1 Кременчуцької міської публічної бібліотеки для юних кременчужан провели насичений загальносистемний день інформації «Книги для тих, хто змінює світ». На заході для молоді провели екскурсію бібліотекою, її роботою, а також ознайомили з інтернет-центром.
Говорять, що молодь не читає, але це не так. Може, менше, звісно, читає за більш старше покоління. Але, звісно, що читають, приходять до бібліотеки, і бібліотека намагається згуртувати в своїх стінах молодь, пропагує нову, кращу літературу українську сьогодні і проводить такі заходи, які активують їх до читання.
Родзинкою заходу став бібліодрайв для молодих, активних, креативних. На хлопців та дівчат чекало приємне знайомство і творче спілкування, літературно-поетичні презентації та музичні замальовки, пізнавально-розважальна програма з різноманітними іграми та конкурсами.
Вона про мистецтво й обійми, вона про мале віконце. У неї всередині згустки, яскраві, живі, космічні. У неї всередині море, безкрає, могуче, вічне.
Гостями цього заходу, нашого бібліодрайву, були молоді дівчата, молоді таланти із арт-групи «Творчий Кременчук», також клуб поетичного слова «Цвіт калини» Алла Лебедєва. Також було цікавим презентація книги Софії Самбурської, книги «На тому боці». Також із Козельщини приїхали гості, колектив східного танцю «Дезіре» під керівництвом Кулинич Ірини.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.